Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ви зі мною сьогодні завітаєте в вечірній ВЕЛМАРТ. Подивимося, що по чому. Може, ми тут знайдемо мо- багато акцій і знижок. Я вам покажу практично дуже багато всього: фруктів, і овочів, і консервацію, і молочні продукти. Ну, і так, чому душа побажає. Підписочка, лайк, коментар і дякую всім е, за увагу. Блін, тут люди ходять, їх багато, я аж дар речи потеряла. Ну нічого страшного, полетіли, дивиться, що по чому, які ціни. Так, полетіли, дивіться, от хурма сімдесят дев'ять дев'яносто чотири. Недорого, ні? Недорого. Далі ось хурма є більша. Це вагова якась хурма, сто двадцять шість вісімдесят один. Є, он, дивіться, ще хурма страшна, називається дев'яносто три п'ятдесят дев'ять. Багато всього. Вау. Дивіться, груша п'ятдесят шість шістдесят чотири. Ось груша сорок дев'ять дев'яносто. Тут ще й риби багато, да? А, яблука. Мене спрашували, по чому яблука, я вам зараз розкажу. Дивіться, тут акція йде двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Оріон вагове. Оце Оріон вагове. Ось іде слідуще яблуко Голден двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Є отаке, дивіться, розовеньке яблуко тридцять гривень дев'яносто копійок. Вау! Народ, налітай. Ой. ВЕЛМАРТ. Помідорчики дев'яносто сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Так, жовтий помідор по сто тридцять вісім гривень сімдесят шість копійок. Зараз ми ще сходимо на огірочки. Огірочки вісімдесят чотири вісімдесят п'ять і по сто сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дивіться, який перчик. Недорого, залітайте. Перець білозірка дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Де ви ще таку ціну знайдете, як не в Велмарті? Бігом, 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 спішіть. Дивіться, шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять, по сто шість п'ятдесят п'ять, по сто шістдесят дев'ять нуль три. М-м, оце ціни. Зараз треба ще глянути, по чому тут картопелька. Може, картопелька не дуже дорого. Подивимося. Так. Це у нас бурячок. Чи що це? Буряк тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Цибуля тринадцять шістдесят чотири. Що там по картоплі? Ось картопля, дивіться, яка класна тут. Картопля вагова двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. М. Так, пішли далі. Саш.
Баклажани тридцять шість дев'яносто п'ять. Дивіться, які гарбузи. Хеллоуін, гарбузи чотирнадцять вісімдесят п'ять. Полетіли. Так, дивіться, от на молочечку акція. Мінус тридцять три відсоточка. Яготинське. Так коштує п'ятдесят два сімдесят п'ять і мінус тридцять три відсоточка акція. Мі-мі-мі. Також тридцять три відсотка на мі-мі-мі. А, це, кстати, непогане ряжанка. Це обал... А, це молоко. Це молоко пряжене. п'ятдесят чотири гривні вісімдесят три копійки. Воно просто обалденне. Так, он молоко пряжене просто наше, по акції йде. Мінус тридцять три відсоточки. Тут багато акцій і знижечок у Велмарті. Так що завіт. Он ще якийсь герлакт. Геролакт. тридцять три вісімдесят чотири і тридцять три відсотки знижки. На ряжанку просто наше тридцять три відсоточки знижки йде. Ряжанка он смачна по п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Капець, скільки всього за кефір двадцять п'ять гривень чотирнадцять копійок і знижечка ще йде дуже непогано доволі. Так, карпатський йогурт зі знижечкою йде тридцять три відсоточки. М? Налітайте. Пішли далі, Саша. Пішли туди, сходимо в інше місце. Дивіться, як тут. Вечором тут двіж дуже великий. Полетіли, сходимо, подивимося, що там може на рибу. О, на сердельки є перший ряд дев'яносто чотири гривні дев'яносто чотири копієчки. Багато всього. М? Хочете ікорки красної? Ікорка красная, ікорочка. По сто вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок ікорочка. М? Бачите. Рибка. Ну тут пахне, запах такий доволі приємний. На форель дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ікра тріски по сто три гривні. Багато тут всього є. М-м, ти чо? Що це? Свинина. Шийна. сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ні. По сто тридцять три дев'яносто дев'ять. Гляньте, скільки тут всього м'яса різного. сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. По дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. М-м-м. Так, дивіться, лосось іде. Один плюс охолоджений, ваговий, триста дев'ятнадцять гривень. Або триста. М-м, ну, як би вам сказати, ось він, бачите, лежить.
Душок тут все-таки є. Може, того і акція. Зараз ми ще вон акваріум вам покажу, такий гарний. Дивіться, скільки тут риб плаває. Гляньте, які вони всі гарні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте до мене. А ноги, гляньте, які тут ноги. Вау! М-м-м. Які ноги страшні. А це можна ще їсти. Не, ну, такий, знаєте, внешній вигляд цієї ноги мене смущає. Ну, навірно, чим довше лежить, тим вона смачніша. А це от копченості. М'ясо власного виробництва. Бачите? Ну, це дуже смачне, його сюди завітайте, беріть, не пожалкуйте. Так, трішечки покажу вам смакоти. Ну, прийшли, вибрали, купили. Тут навіть акції є на м'яско. Це так. А випічки скільки смачно. Замовляй та сплачуй. Тут можна замовити. Прийшли, замовили, сплатили, поїли. Жизнь прекрасна. Сьогодні була в торговому центрі Києва, потім покажу вам, ну, знімати я не знімала. Трошки попозже вам покажу розпаковочку. Розпаківка буде. Речейку. Малого скупила в школу. Трішки. Дивіться, що я знайшла: йогурт по акції. сімнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Це десерт. Десерт сирковий, ванільний. Точно молочно називається. Бачите, точно молочно. А скільки тут грамів? Глянемо. сто п'ятдесят грамів. Точно молочно. Так, щас. Та це я знімала вже. Дивіться, оливки чорні, тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, а були сорок гривень. Акція. Залітайте, набігайте, дивіться. М? Супер. Оце акція. І макарони йдуть по акції сорок вісім дев'яносто дев'ять. І гречка, дивіться, двадцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Полетіли. Так, самі низькі ціни, які я могла знайти. Ось дивіться, іде акція на каву два дев'яносто дев'ять, три гривні. Зробили б дві гривні, це перший ряд. У них є така штука, два дев'яносто дев'ять. А ось іще три в одному, теж два дев'яносто дев'ять. М, Це така поличка, тут самі дешеві ціни. Там макохве, хто любить макохве, то в Велмарті по чотири дев'яносто п'ять пакетик. Є по п'ять дев'яносто дев'ять і по чотири дев'яносто п'ять. А це щось я не знаю, що це таке за п'ять дев'яносто дев'ять два в одному. Макохве. А, це Петровська слобода ще є. Карамель, хто любить Петровську слободу. І тут багато такого всього. Завітайте. Завітайте, не пробігайте. М.
Так це таке саме, два дев'яносто дев'ять. Ти таке хочеш? Ну, тобі й таке, Саша. Все. Хватить. Затарився по повній програмі. Довольний. Да. Все, пішли дітей забирати. Ще туди пішли? Ну давай тільки бігом. Так, оце мене ще спрашували ковдри. От є в Велмарті Синтепон, чотириста сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це бюджетний варіант. Якщо ви замерзли і дуже хочете зігрітися, не знаю, якість, ну, по ціні, а може вони по ціні дешеві і класні. І ось ковдра Поляріс, біла, зимова, стьобана, сімсот дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось ще тут ковдри. Ковдри дуже багато. А це що в нас? Подушки чи що воно? Товар тижня, подушка, поліефірне волокно, п'ятдесят на сімдесят, сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Оце така подушечка. Так, ну тут величезний вибір, звісно, всього. Є і більш дорогі ковдри. Такого плана ковдра стьобана сто сімдесят п'ять на двісті десять, тисяча сто тридцять одну гривню. Ковдра бамбук, також тисячу гривень двадцять одну, тисячу, тисячу двадцять одну сорок чотири. Боже, я так уже заморилась за цілий день. Це капець. У мене сьогодні був дуже насичений день. Відео мало знімала, тільки один базар. Подушка Sleep Cover Light, мікрофібра шістсот п'ятдесят грамів, двісті дев'яносто п'ять гривень шістдесят вісім копійок. Ось така є. А ось подушка ортопедична. Кого цікавила подушка ортопедична, п'ятдесят на сімдесят, шістсот сорок гривень п'ять копійок. Ось подушка ортопедична. Ось вона. п'ятдесят на сімдесят. Оце вони. І он вісімсот п'ять гривень, трошки більша ортопедична. А це подушка якась силіконова. Це в готелях таких. сто вісімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, е, і ділитися моїм відео. І не забувайте натискати на колокольчик. Я зараз хочу приготувати дуже смачний салат, який робиться за п'ять хвилин. І туди треба всього лиш три інгредієнти, чотири інгредієнта. Я помилилася трішечки. Давайте будемо дивитися, як я це все роблю. Так, для смачнезного салата понадобиться корейську морковку, яєчко, я його нарізаю, бачите як, не мілко, а отак дольками і напополам. Крабові палички, І майонез. Соль і перець по смаку, тому що в морковці є і соль, і перець. Я коли роблю цей салат, я, ну, смакую, пробую це все, бува добавляю, бува не добавляю. Так, дивіться, порізала яєчко крупненько, п'ять штучок, триста п'ятдесят грам у нас корейської морковки і упаковка двісті сорок грам крабових паличок. Крабові палички зараз теж будемо нарізати, я вам покажу, як мілко їх не потрібно нарізати. От, бачите, отак я нарізаю соломочкою, бачите, не мілко. Ну, і додаємо сюди. То ми заправляємо його майонезом і все перемішуємо. Я заправлю майонезом це все. У мене оце магазинно-кулінарний буде канал. По магазинам вже ходу, хожу, скупляюся, а потім ще й готую. Отак, хватить майонеза. І перемішуємо. І будемо зараз пробувати на смак. Так, дивіться, легко, просто і швидко салат готов. До каші, до картопельки у вас є, бачите, такий смачний салатик від Марінки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте вместе зо мною. Повірте мені, це смачно. Ну, сюди ще можна додати, я вам кажу, плавлений сирок. Я була додавала, мені воно не зайшло. М? М-м-м. Це неймовірно смачно. А тепер треба поставити його в холодильник, він уже смачний. Ну, хоча б часик-два, щоб він настоявся. Тоді він буде просто обалденний. Солі, перця я не додавала, то що в корейській морковці цього було достатньо. Все. Легко, бистро, економно, суперово, смачно.